Привіт! З вами собачий новий світ. А почнеться моє відео з такого дива. Да, друзі, отаку красоту не кожен день побачиш. Вже зникає радуга. І ще ми з Сейго вже побували в лісі. Грибів майже не насобирали, але енергією природи зарядились. Ця атмосфера завжди заспокоює. М. Піддубник. Кар'єри прикольно. Жаль, що відеокамера таки не передає, наскільки вони глибокі. Як ви побачили, ми взяли з собою Маркуса. Багато собак вирішила не брати, бо зараз сезон кліщів страшно. Ми побули недовго і поїхали, звісно, з обіцянкою, що приїдемо іще. Якраз нормально.
Диви, Маркус.
Понюхай, Маркус, цвіточок пахне. Арчик! Арчик! Привіт. Привіт. Мой свет. Привіт, мой свет. Як бачите, друзі, тварин у мене дома багато. Я їх усіх дуже люблю. Інакше я, звісно, б їх би не заводила. Кожен день у мене вигул, кормьошка і прибирання. Це моє дітище, як кажуть. Як я вже говорила, я не можу жити без цих дітей. Як по мені, вони мені дають набагатько більше, ніж я їм даю. І це далеко не про гроші, якщо хтось подумав. Це про взаємини позитивною енергією, які дають тобі в житті віру, надію і любов. Я думаю, ви зі мною погодитеся. З вірою в житті жити набагатько легше, ніж без віри.
І на фоні всього цього господарства я везу собі додому ще одну. Знайомтесь, це Дуська. Їй чотири роки, вона дика вулична кішка. Ну, принаймні мені так сказали. Вона стерилізована, так що проблем з котенятами у нас не буде. Сказали, що вона не любить переноски, але нам довелося її сюди впихнути. Сказали, що буде всю дорогу нявкать, але, о диво, вона ні раз не піснула. Спочатку вона поживе у спальні, поки привикне, а потім по планах це буде наша дворова кішечка.
Вона себе поводить просто чудово. Вона сама залізла на кровать. Да, Дусечка? Дусечка, хороша дівчинка така. Так що не переживайте, все дуже чудово. Доїхали, вона всю дорогу не раз не м'явкнула. Ось тутечка я таку лежаночку їй притіяла. Лоточок. А лоточок я вирішила із землею, тому що так як вона привикла на вулиці ходити, я думаю, на землю вона краще може піти, бо все одно їй же треба три дня. Три дня хоча б, чи чотири, щоб хоча б привикла у комнаті, а потім тоді вже буду на вулицю по чуть-чуть випускати. Да? Дусіє, ти така хороша, така дівчулька, така хороша дівчинка. Ти собі місто знайшла, да? Для чого мені ваша лежанка? <laughs>
Потім ви вирішили познайомити її з нашим котом, але, мабуть, це була не дуже хороша ідея, бо наш Патрік почав на неї шипіти.
Ідея. Патрік, в чому діло?
Да, ось так було. Диви, диви. Диви, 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 який чуть.
Я бачила.
Ісполняє танці.
Ага.
Бачиш, аж витрусився. Патрік. Кого це ви приперли? Дуся.
Дуська. Да не надо лякать, Яна, не надо, не надо, не лякай.
У нас нічого не вийшло, ми вирішили це відкласти на потом. Як кажуть, час лікує, а на цьому, друзі, моє відео закінчується. Якраз час далі і покаже, що з цього вийде. Пока-пока всім!